Поговоримо про жопні приколдеси.
Да.
Тобі не нравиться дана ситуація?
Ні, мені не подобається. Я вважаю, я всім то говорю, я повторюсь, що попа це для виходу, а не для входу.
Ні. Це для входу і дуже класно, і дуже пахне, і дуже вкусно, скажімо так. Якщо чесно, я піздець люблю цю хуйню. У мене, якщо пеніс не був там, це взагалі не вважається за секс, якщо чесно. Вибачте, я піздець як люблю цю хуйню. То що ти рахуєш, що це тільки для виходу, а не для входу, правильно?
Да, ну мені особисто не подобається. Там я бачила якісь коментарі за Вудмана. От, давай зразу обговоримо це, що я не хотіла тим займатися.
Угу.
В принципі, нехай, якщо вони не обізнані, якщо вони чули про Вудмана, але чомусь вони не чули, типу, про моє пояснення про Вудмана, що це, типу, було, можна сказати, зроблено під натиском, не обізнано, тому що я не знала, що я можу відмовити на той час людині, наприклад, тому що я взагалі не знала, чим він займається, що він знімає і так далі. От, але більше такого не повторювалося. І бо тому що мені це не подобається. От, і я, наприклад, одна з причин, це навіть не так, як для дівчат, а для хлопців. Наприклад, бо коли ти проникаєш туди, там, як би дівчина не вимивала всередині, все одно там будуть оці всі.
Приколдеси.
Да, і це може, по-любому це проникає, типу, в тебе всередину, і це може викликати різноманітні хвороби. Як мінімум, якийсь дискомфорт, можливо, щось буде, типу, там виходити, ну, тобто різні можуть бути наслідки, розумієш?
Який жах, чую це тільки зараз взнаю.
<laughs> Розумієш, це, типу, саме перше, про що має подумати чоловік.
Який ужас, блядь, ти що, чесно щас?
Хоча б це робити в презервативі.
Ну давай, якщо в мене постійний партнер, я ж не буду використовувати цю штуку.
Да, але типу, це не заради того, що там постійно, не постійно, це через те, що там є гамно.
Єбать!
Вона є і в постійних, і не в постійних, якби вона у всіх.
Да? Який ужас! І, дружочки, в жопі гамно, як же ж. 11,5 тисяч людей сидять такі, о, ніхуя собі. Вот, дивіться, якщо ви сьогодні прийшли сюди якось набратись розуму або IQ, їбать, ви вообще не туди прийшли. Ми сьогодні от говоримо про отакі приколи, взнаємо, ми, дивіться, відкриті люди, і говоримо про це нормально, говорити про секс потрібно, ви поняли, і ми будемо сьогодні про це говорити. Вот. Вибачте, будь ласка. Та пошли ви нахуй, за що я вибачаюсь, блядь. Будемо говорити, взнавайте інформацію, вже як мінімум щось полезне є.